Віка з Денисом їхали з відпочинку. Мало того, що відпустка швидко закінчилась, так ще й купе посварилися із сусідами. Віка з Денисом зайшли до купе першими, розташувались зі своєї сторони. У них нижня і верхня полиця. Продивлялися в телефонах новини, які не встигли глянути раніше. Зайшли ще пасажири: чоловік, дружина і двоє діток 4 та 5 років. Вони подивилися, що поруч зайнято, і чоловік сказав, що помінятися з ними. Віддали нижню полицю, а самі, щоб забиралися на верхню. Денис відмовився, сказав, що мінятися не збирається, адже їх влаштовують їхні місця. Чоловік почав кричати, що в них двоє дітей і на одній полиці утрьох спати незручно, а вони без дітей могли б і помінятися. Денис відповів, що потрібно було купляти білети з нижніми полицями і не тривожити інших пасажирів. Чоловіка така відповідь не влаштовувала, і він продовжував кричати. Прийшлося кликати провідника, щоб поставив чоловіка на місце. Втихомирився чоловік, коли діти стали плакати і просилися спати. Віка з Денисом також лягли відпочивати, адже настрій був зіпсований. Прокинулись під ранок. Чоловік і жінка швидко збирали речі. Одна дитина стояла в коридорі, а інша спала. Денис і Віка спостерігали за їхніми зборами. Чоловік взяв валізи та пішов до виходу. Жінка взяла на руки сплячу дитину і пішла слідом. Потяг зупинився і через декілька хвилин знову рушив. Відкривається купе, заходить дитина, дивиться, а мами з татом немає. Віка хапає дівчинку за руку і біжить до провідника. Розповідає, що трапилось. Провідник повідомив начальника потяга, а той своєю чергою викликав поліцію. Потяг зупинили. Дівчинку передали поліції. А як далі відбувалися події, Віка і Денис не знають, але сиділи в роздумах, як можна забути свою дитину. Вони що, зовсім неадекватні?